Доброго дня, я Тетяна Татаринцева в своєму щоденнику психолога. Сьогодні тема така глибока і одночасно поверхнева. Е, дуже просте питання, чому в сім'ї хтось хворіє. Часто звертаються до психолога вже після походів до лікаря і називаються як психосоматика. Можливо, це йдуть психосоматичні такі прояви поведінки, що психіці вигідно хворіти за рахунок тіла. Таким чином приділяти і привертати до себе увагу. Тому е, часто приводять саме дітей і кажуть, що ми вже пройшли лікарів, діагностики, а дитина чи ніяк не може одужати і так далі. Також ще звертаються і дорослі. А дорослі частіше, частіше звертаються саме, коли у них йдуть або якісь депресивні там розлади, або емоційні там розлади. Тобто, коли вже йде психіка не витримує, то більше звертаються за допомогою, щоб в комплексі працювати і з психіатром, і з психологом. І тоді виникає таке питання, чому в сім'ї часто хтось хворіє? Тобто є така людина, яка постійно хворіє. І е, дійсно, це, якщо взяти дитину і розібрати сценарій сім'ї, е, коли між матір'ю і батьком е, є такі от стосунки натягнуті, більш конфліктні стосунки, тобто вони по окремості е, більше живуть і спілкуються із своїми друзями, тобто немає нічого такого от спільного. Дитина виступає як той організм, щоб привернути на себе увагу. Тому, коли дитина починає хворіти, батьки включаються в процес, тобто дитина стає цінною, процес її виліковування стає дуже важливий, і таким чином дитина хоче сформувати і залишити саме ці, це середовище, тобто комфортне середовище, сімейне середовище, в якому вона хоче жити. І виникає тоді запитання, да? Що ж ви тоді скажете, психолог, тоді що дитину не лікувати для того, щоб не утворилась така от фіксація і не взаємодіяти тоді разом батькам, не приділяти дитині увагу. Ні, це уже як крайній випадок. Для того, щоб не допустити і продовжити ремісію, щоб дитина не захворіла, важливо їй приділяти увагу не тоді, коли вона хвора. Тобто приділяти увагу навіть коли вона радіє, коли їй весело, а не коли їй сумно. Тобто звертати увагу на дитину в будь-яких емоційних проявах, в яких вона знаходиться, і бути поряд.
поряд. Якщо ж батьки все ж таки вирішили не жити разом, вони міркують, що вони можуть нанести велику травму дитині, і вони терплять один одного, думаючи і піклуючись про дитину. Але це знову ж таки є хибна думка, дитина це все бачить, дитина це все відчуває, і якщо буде прийнято рішення все ж таки на розрив шлюбу, це має бути сказано також дитині і представлено, що вона не винна в тому, не винні її хвороби, що вона хворіла, і що там вона чи не слухалась когось і за, і за неї. Тому що часто діти е, розуміють, що саме і за неї йде е, розірвання шлюбу, що батьки не живуть разом. Тобто це от такий от блок, чому хтось хворіє, тобто щоб привернути на себе увагу. Наступний, і я хочу е, перейти в більш такий дорослий аспект, там, де хворіє дорослий, хтось в сім'ї хворіє. Частіше хворіють ті, які не можуть прийняти певне рішення. Тобто, знову ж таки, я не просто так почала розповідати про розлучення, про зміну статусності в сім'ї. Тобто, якщо сімейна система не є ефективна, якщо сімейна система не є ресурсна, хтось починає хворіти, і тоді складніше прийняти рішення. І всім вигодно, що людина ця хворіє, тому що ніяких змін не відбувається, ніякого кризи не відбувається. Все начебто стабільно, але хтось все ж таки має чимось розплачуватись. Найчастіше це є здоров'я, і особливо в дорослих людей це ментальне, але потім воно перейде в соматичне. Тому спостерігайте за собою. Коли ви починаєте хворіти, і коли ви не прийняли рішення важливе для вас, а взагалі-то не хотять, щоб ви прийняли це важливе рішення і змінили щось в своєму сценарії, змінили щось в своєму житті, психіка починає терпіти, і таким чином вона виснажується і вже включається тіло, тобто соматика, далі йдуть різні прояви такі саме соматичного ем, характеру. Тому слідкуйте за собою, за своїм здоров'ям, особливо за ментальним, тому що після ментального здоров'я йде саме соматичне, тобто фізичне здоров'я. І це самі перші показники, і самі перші прояви, що ви знаходитесь в середовищі, яке для вас є токсичне, або яким ви заражаєтесь, або яке ви терпите. Тому приймайте складні рішення поступово, помірковано, але в свою, як кажуть, пользу. З вами була я, Тетяна Татаринцева, в своєму щоденнику психолога.